Усім привіт! Покажу дуже рідкісну е, решітку, е, яка розбирається, вона зйомна. Це для лічильників С Б Т десять, С Б Т десять А заводська, виготовлена в С С С Р була. Е, чим вона відрізняється від всіх інших? Тим, що тут решітку можна зняти і підставляти різні фільтри, що дуже зручно в свинцевому будинку або де-інде. Це повністю оригінальна рамка від радіометра бета. От, але їх тираж дуже малий був, дуже важко її знайти, зустріти. Ця в ідеалі, її навіть не згинали ніколи, дивіться. Оці язички ніколи не загиналися. От. В ідеалі нові. Суцільна тверда рамка з якогось алюмінієвого сплаву. І всередину під ню ось така решітка, це з анодованого алюмінію. Він зеленого такого кольору, анодування. Також алюмінієвий сплав, але анодований. Вона, до речі, легко гнеться, вона дуже тоненька. Це щоб пропускати добре бета-частинки, гамма-кванти. І вона ідеально сюди поміщається. Тут клей, кріпилась на клей. Клей якийсь момент був, він за часів С С С Р вже висох. Е, і чудово вона тим, що ви можете зняти і підложити сюди фільтр, наприклад, з паперу, і заміряти альфа, е, вимірювати потік альфа-частинок. Ну, наприклад, заміряли ось так, з голою слюдою, потім положили сюди лист паперу, заміряли е, з папером і знаєте різницю альфи, скільки чистої альфи зафіксував ваш датчик. Положили ось таку решітку, через нього також альфа проходить. Можете лист алюмінію положити, потім лист свинцю, лист сталі, лист берилію, кадмію, все що завгодно. І можете так детектувати навіть нейтрони, альфу, бету, гамму і все це порівнювати, вимірювати дуже точно, особливо в свинцевих будинках актуально. От. Ложите сюди, і вона не випаде, все продумано. Ось так. Ну все. Всім пока.